Шановні колеги, мої вітання. Сьогодні у нас такий значний день дуже, якого ми чекали дуже-дуже довго. Сьогодні ми молотимо кукурудзку, два гібрида Піонера. І саме цікаво, що я хочу пізнати для себе, яке ж ФАО краще, яке нам більше підходить, по крайній мірі на цей рік. 310 ФАО чи 330. Зараз ми з вами будемо розбиратися. Заїде комбайн, почнемо молотити, подивимося, що у нас виходить. Уже все, в принципі, готове. Машинка на всякий пожарний готова. І трактор теж готовий. Осталося тільки підсоєдинитися до прицепчика. Підготовили дану техніку на всяк випадок. Чому? Тому що ми будемо сразу молотити на машини і сразу вивозити. Поки є ціна, хочемо вскочити в оцей момент, де ціна ще є. Тому що як почнуть молотитися вже більш північні і західні областя, і ціна, ну, звісно, що вона має впасти. Тому треба вскочити і здати як найвигідніше нам. Так, і стосовно хочу вам сказати сої. Сої більше всього, що ми будемо відмовлятися сіяти, але, по крайній мірі, не в такому об'ємі, як зазвичай. Будемо зменшуватися, тому що так як викручують руки у нас на заводах, ставлять такі от палки в колеса, я б сказав би. І, ну от, після комбайна, наприклад, у нас 10% було сорності. Після очисної машини показало 6% сорності. Ну, та це ж неадекватно і ненормально, тому що так викручувати, я думаю, ні, ну, не целесообразно. Тому що самі заводи самі ж себе закопують. Мало того, що нам повісили 10% мита на наші плечі з вами, а не на заводи, які вивозять уже олію за кордон, це повісили на виробників. Тому оцієї сойки, я думаю, більш за все, що мені хватає і навіть більше. Приїде ще чоловік, візьме 200 кг собі на посів. Може, кому треба, можете звернутися. У мене ще є щось. Соя Мустанг. Така на вигляд. Хочете беріть, хочете ні. Я її вивезу все одно, якщо навіть її сіяти не буду, її вивезу на завод, та і все. Тобто, отак, от така сойка. Протеїн 42, здається. Ось така сойка. Всім дякую, хто приймає участь в моїх відео, коментує, ставить лайкоси. Це дуже приємно і стимулює мене знімати вам більш якісний і інформативний контент. Тому поїхали на поле, будемо зустрічати комбайн і спостерігати, яка ж у нас врожайність кукурузки. Так що з усіх, кому не западло, поставте вподобаєчку і залиште коментар у вигляді, наприклад, смайлика, або можемо зіграти таку гру. Напишіть, хто звідкиля, з якої області або з міста, а хто бачить своє там рідну область або місто, ставте лайк тому, хто Написав цей коментар, або можете написати під цим коментарем, який вже залишили. А я то, наприклад, Черкаська область, а я то з такого там міста, наприклад, а я Сміли, а я там Золотоноші або ще десь. Так що приймайте участь навіть в цьому, я думаю, це буде цікаво всім. А вдруг ви сусіди і дивитесь один той самий контент. І так, колеги, ще раз мої вітання. Значить, розпочали ми молотити нашу кукурузку. Розпочали із кукурузи 9367 з ФАО 310. Комбайн. Пізніше покажу який. В общем, дивіться. В общем, качани от такі от на вигляд. І це ще тут не вносився азот КРНом. Там, де далі. Зараз я вам отак от розгорну. Такі от качанчики, далі трошки більші. А далі будемо молотити 92,55. Подивимося, що там за кукурузка. Вершки вже попадали. Волога у нас вже тут 13 повноцінних, 12, в общем, показує по краях. В общем так, змолотимо основну частину. Покажу вам, значить, що у нас по волозі. І пізніше трошечки можна буде підбити по врожайності. Дивіться, як зрізає стерню. Прям красота. Все розмолачує, нічого особо тут не торчить, не торчать от його палки. Земелька, дивлюся, м'якенька, і ще дивлюся, є зелене стебло. І вони всі стебла, всі зелені. Як на цей рік дуже екстремальний. Побачимо, що воно в нас насипе. Так що спостерігайте, врожайність буду говорити. Але треба спочатку її змолотити. Ще таке, зверніть увагу, висота качанів, наскільки вона високо прикріплена, що жатка її не збиває.
Так, колеги, в общем, працюємо. Значить, перву кукурузку 9367 змолотили. Врожайність її складає в районі 60 центнерів. Що на цей рік, я думаю, досить таки непогано. Побачимо, що у нас 9255 дасть. Так, ну вже комбайн намолотив повен бункер, десь там фура їде. Ось так тут уже змолочено, гарно, дуже срез обалденний. І дивіться, в общем, тут який качанчик. Зараз покажу вам, розпечатаю. Ось такий качанчик. На вигляд, звісно, поінтересніше, чим буде 9367. Не гуляє зерно абсолютно. В принципі, должна бути натура хороша. Но мені бункер, коли висипає комбайн, капець, яке воно тяжоле. Дуже тяжоле, прям капітальне. Що тут по втратах? Дивіться. Ось квадратний метр, абсолютно нічого немає. Качанчики вимолочені, початки. Ось дивіться, кукурузка класно вимолачується. Те, що треба. Бо були ми сіяли деяких виробників, то качан резиновий і не хотів вимолачуватися. Оце якось так. Вершки, бачите, поспадали вже. Волога 12% тут. Кукуруза пізніша, а волога більш така, як сказати, <laughs> бистріше віддала. Так, ну в общем, що, подивимося, що тут ще є. Да, качанчик, в принципі, один в один. Непоганий. Побачимо, в общем, заміряємо, що виходить. Від посадки була кукурузка досить така висока, але качана не було і там не попало азотних добрив. В общем, що виходить? Чим більше азотних добрив на кукурузки цей рік, тим краще вона сипає. Якщо не давати взагалі їй нічого, то не буде абсолютно кукурузки. Заходив до сусідів, де вони взагалі сіяли без добрив і без підкормки, то там качана де-не-де просто він є. Так що якось так. Фон обалденний, просто обалденний. Класно комбайн молотить, без втрат, саме головне. То в общем так. Ну а ми що? Ждемо зараз машинку, будемо вигружатися і вже молотить на машину.
Так, все, колеги, змолотили ми кукурузку. Получається в районі 60. От 50 до 60. Оце, в общем, оце отак от. В общем, я не знаю, як в людей, що там робиться. Пишіть, що у вас там по врожайностях на кукурузу в моєму регіоні. Це Кіровоградщина. Тоже опади були продуктивні, хороші у нас в травень місяць, потім холодний червень, потім 2 місяці пожарило, кое-які дощики перепадали, але не продуктивні. Але на цьому не зупиняємося, надіємося нашим фермерським оптимізмом, що наступний рік буде, мабуть, кращий. А це якось так. Так що всім дякую за увагу, хто був сьогодні з нами, хто поставив лайкос, хто залишив коментар. Я вам дуже вдячний. Ми поїхали далі працювати, тому що у нас є далі кукурузка, інші гібриди. Подивимося, що вони хоч там насиплять. Всім пока.